Для проведення цього дослідження нам знадобляться зарядний пристрій для мобільного телефону із силою електроструму не більше 250 мА, паяльник, електричні затискачі для дротів, крокодильчики, дистильована вода, харчова сода, скляний шпатель, паличка для суші, стальні леза для канцелярського ножа. Додаємо невелику кількість соди в склянку з дистильованою водою і перемішуємо до повного її розчинення. Під час розчинення у воді сода розпадається на йони – катіони натрію та карбонат аніони. Ми отримали розчин електроліту, який проводить електричний струм, адже чиста вода струм не проводить. Беремо два стальні леза канцелярського ножа. Ми завчасно протерли їх серветкою від залишків мастильних матеріалів. Закріплюємо їх на паличці для суші і занурюємо в розчин. Леза не мають торкатися одне одного, тому для надійності їх можна зафіксувати на паличці. Під'єднаємо крокодильчики до лез. Стальні леза будуть електродами. Вмикаємо зарядний пристрій у розетку і спостерігаємо, що відбувається на лезах-електродах. Бачимо, що починають виділятися пухирці газу. Зверніть увагу, що на одному лезі пухирці менші, і вони виділяються швидко, а на другому лезі великі пухирці, які утворюються повільніше. Маленькі пухирці – це водень, він утворюється на катоді, чорний затискач. Великі пухирці – це кисень, він утворюється на аноді, червоний затискач. Це дослідження можна провести з використанням акумулятора замість зарядного пристрою. Спостерігаємо за інтенсивністю процесу електролізу.
Також електроліз води можна здійснити з використанням U-подібної трубки. Фіксуємо трубку на штативі. Опускаємо в неї електроди, стальні леза. І під'єднуємо їх затискачами-крокодильчиками до джерела електричного струму. Спостерігаємо за утворенням пухирців газу на електродах. Використання U-подібної трубки зручно тим, що до її отворів ми можемо прикріпити пробірки і збирати кисень і водень окремо. Порівняйте інтенсивність процесу електролізу в досліді з використанням зарядного пристрою із силою електричного струму 250 мА і в досліді з акумулятором із силою струму 5 А, де процес відбувається швидше. Зробіть висновок щодо залежності кількості речовини, що виділяється на електродах, від сили струму. Успіхів!